Вітаємо! Сьогодні у програмі «Влада і громада» гість нашої студії Василь Фурман. Це голова Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», він же доктор економічних наук. Нам дуже приємно бачити вас у нас в гостях в нашій студії.
Навзаєм. Дякую.
Василь Миколайович, насамперед, ви презентували щойно свою команду «Солідарності». Розкажіть нам, хто увійшов до її складу і за яким принципом підбиралися люди?
Так, дійсно, на початку цієї неділі, в понеділок, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» презентувала нашим людям, черкащанам, нашу регіональну партійну організацію. Тобто у нас створено 20 районних партійних осередків і 5 міських партійних осередків. Ну, скажімо так, на відміну від, можливо, там колишніх наших попередників, коли партія там влади формувала там своїх керівників із керівників там, ну, владних структур, у нас сьогодні зовсім інший принцип, і районними керівниками наших осередків є, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Христинівку, то це колишній кіборг, людина, яка там двічі була в Донецькому аеропорту, ну, воювала, реально воювала, і на сьогодні він вже є цивільним і, скажімо так, от займаючи активно свою позицію,
Готовий активно
готовий боротися, да, за, скажімо так, забудувати нову Україну. Це Паламарчук Віталій, інженер, до речі, за фахом. Якщо ми говоримо, наприклад, про Звенигородку, то там очолює у нас Звенигородський районну організацію Віктор Андрійович Заєць. Це людина, волонтер, підприємець, яка разом зі своїми, ну, такого самого рівня людьми спочатку, по суті, війни на Сході величезну суму коштів вже зібрала, це більше мільйона гривень, які направила саме на підтримку наших бійців на Сході. Якщо ми говоримо, наприклад, про Тальне, це Цимбал Олександр, це фермер, людина, яка працює на землі від зорі до ночі, яка сьогодні бачить, яким чином, ну, потрібно відбудовувати нове українське село і хоче це реалізовувати. Ну, наприклад, там в Чигирині це викладач Гречанюк Самойлова, тобто людина, яка виховує молодь в Чигиринському коледжі і також дуже активна, там, колишній депутат районної ради, просто і хоче, ну, зробити дійсно там свій район, скажімо, таким успішним. Я вам скажу так відверто, що від того, кого ми сьогодні беремо до місцевих органів влади, по суті, буде залежати і успіх розвитку того чи іншого району чи міста. У зв'язку із процесами децентралізації і коли левова частина повноважень буде передана від обласних чи районних держадміністрацій районним радам разом із фінансами, то, по суті, сьогодні буде залежати і, скажімо так, успіх цього району. Оберемо професіоналів, оберемо людей, яким не байдуже майбутнє району чи міста, оберемо людей, які є чесними, порядними і, саме головне, зробили самі себе, таким і буде ваш район. Оце для мене сьогодні є важливим і ключовим в підборі кадрів.
Ви сам родом із Катеринопільщини. Чи якийсь маєте, от, скажімо, пріоритет саме для того району?
Ні, в мене пріоритетів немає. У мене пріоритет один є — Черкащина.
Угу.
Тобто, я скажу так відверто, ну, я маю такий значний досвід управлінської роботи, і я завжди говорив своїм людям, з ким я працював, просто про те, що керівника прикрашає результат. Тобто мене в першу чергу цікавить результат.
Угу.
Да, Катеринопільщина, Звенигородщина, Тальнівщина – це мені дуже рідні, близькі місця. Під час виборів до Верховної Ради в минулому році я там пішки проходив дуже і дуже багато по тому краю. Я це розумію, але якихось там привілеїв чи кумів, братів в мене, ну, повірте, цього немає. Ні в роботі, ні в будь-якій роботі.
Угу.
Такого ніколи не було.
Тобто перша справа, вже потім решта, так?
Перше – це справа. І перша справа для людей.
Які конкретно справи для людей прописані у вашій програмі? От які пріоритети, які конкретно справи?
Дивіться, ну, я ж чітко розумію, ну, свою функцію, свою задачу. Як голова обласної організації партії «Блоку Петра Порошенка», першу задачу, яку ставлю перед собою, це, з одного боку, щоб до влади, ну, під час виборів до місцевих органів влади, а вибори відбудуться, ми знаємо, 25 жовтня, саме прийшли оці люди, професіонали-патріоти.
Так. Так. Угу.
Тобто у нас таких людей, от, ну, я сказав багато, це люди і АТО прийшли, і Майдан, і які зробили свою справу. От я, коли ну, балотувався на виборах до Верховної Ради, таких людей знав дуже багато і знаю. І оце було одне з ключових рішень, чому я погодився очолити обласну організацію партії «Блоку Петра Порошенка».
Угу.
Я хочу, щоб ці люди прийшли також до влади на місцях, і щоб ті ідеї, які ми з ними обговорювали, могли реалізувати на благо рідного краю.
Угу.
Тому це перша моя задача, це те, щоб ці перемогли нові люди. Тобто я так вважаю, що сьогодні районний, міський, десь обласна рада на відсотків 60 оновиться. А це вже дуже багато, це контрольний пакет. Тобто мають прийти зовсім інші люди з іншими новими думками, не корумповані, не там піарщики якісь просто, а чи там люди, які там обіцяють і не роблять. Ні, нам такі люди не потрібні. Нам потрібні чесні, порядні, але люди справи, які можуть зробити райони успішними. Друге, те, що мені потрібно, якщо ми говоримо про Черкаську область, я дуже хотів би, щоб тут у нас дуже там активізувались інвестиційні, ну, процеси.
Угу.
Це дуже важливо сьогодні. І да, я це як доктор наук це чітко розумію.
Безумовно, ви як економіст знаєте, так?
І я розумію також, що, ну, от, наприклад, головна проблема на Черкащині, так як і в будь-якій області, це там питання роботи людей. Яким чином створити нові робочі місця, яким чином зробити так, щоб сюди прийшов капітал.
Угу.
Це потрібно працювати над тим, і щоб побороти там, ну, ту ж саму корупцію. Зрозуміло, що є дуже багато проблем, які є, ну, загальноукраїнські і на центральному рівні, але повірте, не, ну, скажімо так, дуже багато залежить сьогодні і від обласної ради, і від районної влади. І мені дуже сьогодні прикро, коли, наприклад, там от на Тальнівщині там фермера забирає землю, знову ж таки, ця земельна мафія, яка є там на обласному рівні, і люди, це вже приємно, коли гуртуються між собою і не дають можливості рейдерам захопити цю землю. Мені дуже неприємно, коли там на Уманщині, знову ж таки, у мого там знайомого, Скажімо так, через незаконні оборудки, коли він рано узнає, що його підприємство там перереєстроване, одне підприємство перереєстроване в Донецькій області, там в Дружківку, друге підприємство там в Рубіжному Луганської області.
Угу.
Тобто, да, він через день відновив цю операцію назад, тобто він уже власник, він уже там генеральний директор, але, вибачте, як це могло бути, ну, таке відбуватися в Черкаській області, такого не повинно бути. І треба розібратися, і органи, які мають, ну, цим питаннями вирішувати, повинні навести лад, і обов'язково ті, хто винні, мають сидіти. Закон має бути один для всіх. Вкрав – сів. Іншого варіанту не буде. І тоді ми дійсно зможемо побудувати успішну державу Україна.
Дай Бог. Цього тижня ви разом із активістами блоку Петра Порошенка провели Черкаську толоку. Які місця вдалося очистити?
Скажімо так, наша обласна організація партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» ініціювала такий захід по всій Черкаській області. Оце саме сьогодні по всій Черкаській області, в кожному районі, в Черкасах, в містах обласного призначення наші активісти вийшли і прибирали природу, русла річок. Ну, це саме головне просто. Для мене, ну, в цьому заході перше, що важливо, це екологічна безпека людей. Тобто, ну, ми сьогодні знаємо, наскільки забруднені наші і річки, на жаль, по різних причинах не будемо про них говорити.
Так.
Тому для мене було важливо, щоб люди, перше, ну, прибрали, щоб було чисто. А інше важливий принцип – це те, що от такими діями ми гуртуємо людей навколо вирішення тієї чи іншої проблеми. І от якраз про ту реформу, про децентралізацію, про реформу місцевого самоврядування, про яку говорив, це є ключова реформа серед більше ніж 60, ну, 62 реформи. Це ті, які потрібно провести протягом найближчих років в нашій державі. Це ті реформи, про які говорив президент України під час презентації стратегії розвитку до 2020 року України. І вона є ключовою. Від того, як ми проведемо успішну реформу органів місцевого самоврядування, буде залежати успіх нашої держави. Але суть реформи полягає в тому, що ми передаємо повноваження на місця. І люди на містах мають вирішувати свої проблеми. Ну, в тому числі така маленька проблема, тобто прибирання річок, екологічна безпека. І, до речі, це питання, ну, от екологічної безпеки, воно є однією із чотирьох головних складових стратегії розвитку там Черкаського краю до 2020 року, поряд із там з конкурентноздатністю, поряд із розвитком сільських територій, поряд там із розвитком там середнього дрібного бізнесу.
Угу. Власне, це, мабуть, одне із тих завдань, яке ви ставили, проводячи толоку, тому що думаю, що не тільки завдання прибрати, так?
Так, тобто, ну, воно комплексне.
Угу.
І повірте, от, ну, от я ще народився там в радянський період часу. Мені дуже було приємно, пам'ятаю, ну, згадати ті роки шкільні, коли ми дійсно ходили, прибирали і річки, ну, біля береги річок, і дерева білили, і металобрухт збирали, і дерева садили.
Так.
Тобто все це якраз відбувалося по тим. Сьогодні це толока по-нашому, а по-радянському це суботники. Тобто, але воно це було просто. І потрібно дійсно гуртувати, об'єднуватися, щоб люди проявляли солідарність в вирішенні, ну, тих чи інших проблем.
Ви також взяли участь у фестивалі «Пліч-опліч», так?
Да.
Чому ви вирішили брати участь у цьому фестивалі? Це національно-патріотичний фестиваль, ну, якщо так сказати, богатирської сили, да, то от змагалися.
Дуже цікавий фестиваль, я скажу відверто. Я сам дуже люблю фізкультуру, там щодня займаюся, щодня роблю зарядку, щодня там бігаю, купаюсь там в Дніпрі. Тобто для мене це дуже, ну, фізкультура — це мій стиль життя. І я хочу сказати так просто, що сьогодні, ну, кожний, ну, наш громадянин України, черкащанин повинен дійсно приділяти, можливо, більше увазі фізкультури. Тобто саме такими заходами ми популяризуємо ці фізкультурні заходи, спортивний стиль життя, тому що це здоров'я нації. Ти ніколи не зможеш стати успішним, якщо ти не здоровий. І ти ніколи, ну, тобто, а коли в тебе навіть багато грошей, але ти не здоровий, тобто ці гроші не потрібні. Саме найцінніше багатство – це здоров'я.
От тоді в цьому ключі ще запитання. Ближчим часом, які пропонуєте чи бачите, які ще заходи подібні до цього фестивалю? Спортивні, оздоровчі такі, знаєте, щоб сприяли загальному руху, розвитку?
Ну, дивіться, щодо загального розвитку і те, що які заходи планує партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» в Черкаській області.
Так.
Ну, для мене важливо, це перше, ми дуже найближчим часом презентуємо центр допомоги воїнам АТО. Це така велика проблема, яка є і в Черкаській області, і по всій території України.
Угу.
Суть її, ну, буде полягати в тому, що ми хочемо допомагати, сприяти вирішенню будь-яких проблем, які сьогодні є у воїнів АТО, які демобілізуються.
Так.
Тобто це різні проблеми, там, юридичні, проблеми з землею, якщо вони є, там, інші, які в них виникають. Тобто ми максимально, да, ми максимально маємо цьому сприяти.
Проблеми реабілітації, так.
Тобто, і якщо хтось, ну, не розуміє про те, що ну, потрібно людям допомагати, тобто людям, які сьогодні воювали, які бачили смерть, яких убивали, і, слава Богу, вони допомогли нам зберегти незалежність і територіальну цілісність нашої держави, то ми повинні поважати таких людей, як ветеранів.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо наших ветеранів, от зараз напередодні 9 травня скоро, тобто, і як ми поважали ветеранів і в радянський період, і післярадянський період, просто, тобто, сьогодні така ж сама повинна бути повага і до ветеранів АТО.
Травня, так.
І ми маємо, ну, це зробити все, ну, максимум зусиль.
Угу.
Я особисто, у нас буде там такий кол-центр, буде телефон, гаряча лінія. Особисто буду контролювати виконання кожної проблеми. Тобто ні одна проблема не залишиться, ну, просто так. Ми вирішимо їх. Друге, що я хочу, от я вам говорив там про інвестиції, про нові робочі місця.
Угу.
Ну, я вам скажу так відверто, мені особисто хочеться, щоб Черкаська область стала однією з кращих серед областей України, серед 25 областей. Це дійсно і черкащанин, да, тобто, і маючи значний управлінський досвід, глибоко переконаний в тому, що дуже сьогодні залежить багато там, ну, від менеджменту.
Ну, тому що ви сам черкащанин, ясно, що.
І от чіткі повинні бути цілі. І ми хочемо провести, ну, зокрема, наприклад, там, інвестиційний форум восени цього року саме в Черкасах.
Угу.
Суть форуму полягає в тому, ми повинні показати нашим інвесторам і внутрішнім, І зовнішнім, всі інвестиційні, ну, скажімо так, оцю інвестиційну привабливість Черкаської області, яким ми маємо подумати і створити ці умови для інвестора. Тобто, а які умови? Ну, як науковець я дуже багато вивчав, наприклад, зарубіжний досвід, і я знаю, яким чином, наприклад, відроджувалася та ж сама Польща, коли, наприклад, там земля для будівництва заводів надавалась за дуже умовну ціну, за $1 там. Але інвестор брав відповідні зобов'язання, скільки там мільйонів доларів він має інвестувати, скільки робочих місць він має створити. Я хочу провести такі ще, ну, перед цим форумом провести такі круглі столи або невеликі форуми в Золотоноші, в Смілі, в Умані, коли, наприклад, якщо в Умані, то зійдуться там люди там, з Монастирища, з Христинівки, з Маньківки, з Тального, підприємці, в першу чергу, запросити обласну владу, запросити керівників охоронних структур, податкової просто, і почути, ну, почути проблеми, намітити шляхи їх вирішення. Дуже-дуже багато сьогодні залежить у нас саме від обласної влади і від того, як вона, ну, сприяє вирішенню тих чи інших проблем, ну, для бізнесу. Тому що нам потрібно сьогодні внутрішньому інвестору Черкаської області показати зелене світло в тому, що ми сьогодні вам сприяємо максимально в тому, щоб ви там будували нові підприємства, створювали нові робочі місця. Все можливе для того, щоб вони, ну, скажімо так, повірили цьому, тому що з ким я сьогодні не спілкуюся, всі чогось, ну, остерігаються. І війни, але дай Бог вона завершилась просто, то в корупції, але дай Бог ми її поборемо, то податків, чи якихось...
Дай Бог ми їх врегулюємо, так?
Да, ми їх врегулюємо.
Знаєте, в мене таке запитання до певної міри філософське. Ви не перший на цьому шляху тернистому. І не ви перший проголошуєте подібні програми, інвестиційні форуми і так далі, і так далі, і так далі. От як ви вважаєте, в чому буде ваша родзинка, саме ваша, що ви таки зможете це зробити?
Дивіться, народна мудрість говорить про те, що вода під лежачий камінь не тече. І в Біблії також написано про те, хто стукає, тому відкривають. І ми повинні чітко зрозуміти, якщо ми хочемо змінити на Черкащині, ну, скажімо так, активізувати інвестиційні процеси, щоб тут створилось нові, ну, підприємства, щоб сюди пішов капітал, то потрібно проводити і не один цей інвестфорум, і не, можливо, і не один раз в рік.
Угу. Підприємства, робочі місця, так.
І потрібно презентувати область і в інших країнах світу.
Угу.
Тобто потрібно дуже-дуже багато сьогодні працювати над цим питанням.
Говорячи сучасною мовою, ми не розкручені, так?
Да, ми не розкручені, потрібно рекламувати, це перше. І потрібно, ще раз, от дивіться, я дуже багато спілкуюся з підприємцями. Ну, от коли мені підприємець там один в Тальному, велике підприємство, і каже, коли уявіть собі, там, ну, приходять правоохоронці там, і питають у нього, перевіряють документи на вогнегасник і шланг вогнегасник. От покажіть мені документи, яке ти маєш право приходити і питати. Не повинно бути такого сьогодні. Тобто нам потрібно максимально побороти корупцію. Повірте, її можна побороти. А те, що ви кажете, там інші говорять, ну, Інші колись працювали, ну, працювали, який результат цієї роботи? І я дійсно хочу, щоб Черкащина стала інвестиційним раєм. І мені дійсно приємно, коли, наприклад, от я недавно там спілкуюсь з одним із керівників Укргідроенерго. Він каже просто, що от в Каневі там найближчими роками, давайте так, просто вже, в принципі, підготовлені всі документи, але буде будуватися гідроакумулююча електростанція. Так уявіть собі, 1,5 мільярда доларів. 1,5 мільярда доларів планується інвестувати. Із них 500 мільйонів лише доларів в інфраструктуру, тобто в соціальну інфраструктуру. Таких проєктів ще не було на теренах України після проголошення Дня Незалежності. Це ви уявляєте, який це величезний плюс для області буде? Да, це великий інфраструктурний проєкт, який може потягнути і інші питання, ну, і інші позитивні інвестиції. Тому потрібно однозначно рекламувати, потрібно однозначно розкручувати. І тоді дійсно Черкаська область може війти там в п'ятірку найкращих областей України. А я щиро в це вірю і дійсно хочу зробити, ну, максимум зусиль в цьому питанні.
Ми з вами ведемо розмову в студії, власне, напередодні, на початку травневих свят. Прекрасні свята. У вас є нагода привітати тих людей, які у вашій команді і які прилучаться до вас. І взагалі всіх черкащан.
Шановні ветерани, от я все-таки можна до свята, мене все-таки День перемоги, зрозуміло, що ще буду вивчати, але і ветерани і Великої Вітчизняної війни в свій час ви відстояли незалежність України і Радянського Союзу, і Європи.
Так, звичайно.
І, до речі, та Європа, яка стояла на колінах перед вами, тому що ви звільняли її від Німеччини. А сьогодні, ну, здавалося б, тоді були створені всі умови для того, щоб Україна стала успішною державою. Але так склалося чомусь, що ми сьогодні, ну, знаходимося в економічній кризі. Тому, з одного боку, велика дяка вам за те, що ви зробили, захистили мир і територіальну цілісність нашої держави. Але я сьогодні хочу, ну, вам сказати про те, що ми, нове покоління, маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб Україна стала от дійсно Європою, стала успішною європейською державою. Оце мені дійсно хочеться. І велика шана і ветеранам Великої Вітчизняної війни, і ветеранам АТО, які також і відстоювали, і відстоюють незалежність нашої держави.
Спасибі вам велике. Власне, мені залишається нагадати, що ми спілкувалися із політиком, із доктором економічних наук, із головою Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василем Миколайовичем Фурмановим.
Дякую вам.
Я бажаю всім нам такого ж молодечого запалу, оптимізму, енергійності, як у Василя Миколайовича.
Дякую. Дякую.
Принаймні, ми його тут у студії дуже відчули. І бажаємо, щоб ви все-таки подолали всі ті сходинки, які намітили, для блага не тільки Черкащини, а й всієї України.
Дякую. Будемо працювати.
Спасибі.